Збройні сили РФ зайшли у східну частину Суджі. Там пробують закріпитися, повідомляє моніторинговий паблік Deep State. Водночас росіяни намагаються прорвати оборону на Сумщині біля Журавки і Новенького. Ворог кидає штурмові групи, але їх знищують сили оборони, заявив речник Держприкордонслужби. У напрямку Журавки раніше загарбники навіть використовували колони бронетехніки, намагаючись прорвати кордон. За словами Демченка, окупантам нічого не вдалося. Тепер росіяни продовжують штурмувати малими піхотними групами.
Ворог і раніше, і зараз намагається в тому числі зайти на територію України для того, щоб покращити своє якесь положення відносно своїх дій щодо штурмів наших позицій. По Сумщині це, можливо, ворог і виношує плани оточити наше угрупування по Курщині або ж перерізати логістичні шляхи. Поки що передумов для того, щоб були повністю перерізані логістичні шляхи, немає.
Російська армія вбила двох дітей на Донеччині. Напередодні ввечері ворог обстріляв з артилерії Рівне Мирноградської громади. Загинули двоє братів 11 і 13 років. Крім того, поранення отримав 14-річний хлопець. Він перебуває у важкому стані, інформує Вадим Філашкін, очільник Донецької ОВА. Він розповів, що цих трьох дітей ще в серпні-вересні минулого року правоохоронці евакуювали на Дніпровщину, але батьки повернули їх назад додому. Також росіяни атакували FPV-дронами дві цивільні автівки між Покровськом і Родинським. Одна людина загинула та ще двоє поранені. Крім того, завчора у Сіверську три людини загинули і ще троє поранені. І ще одна людина поранена у Костянтинівці. І Росія вже використовує проти України шахеди зі Starlink та сім-картами. Атаки Росії ударними дронами та авіацією по Україні стають більш технологічними. ЗСУ адаптуються до ноу-хау ворога. Про це заявив начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, це все досліджують для того, щоб знати, як цьому протидіяти. Ігнат додав, що відбувається адаптація до нових методів російських атак. Він каже, ППО працює на випередження, але прогнозування – складний процес. Пріоритет – дешеві та ефективні способи знищення цілей.